Я хотів би представити в першу чергу організаційний комітет, так, який буде, скажімо так, і супроводжувати вас в процесі проведення змагань. Так. Значить, присутній сьогодні у нас Долинний Володимир, перепрошую, Васильович, перший заступник начальника управління науки і освіти України облдержадміністрації. Заступник голови організаційного комітету Мацюк Олександр Васильович, декан факультету комп'ютерних систем інженерії, секретар оргкомітету Михайлик Дмитро Михайлович, який, власне кажучи, буде здійснювати в тому числі і супровід, який стосується організаційної частини. От на чому він трошечки пізніше зупиниться. Працівники, заступник декана факультету комп'ютерних інформаційних систем, який буде здійснювати Полторан Ігор Олегович, доцент кафедри математичного моделювання Гладьо Юрій Богданович, старший викладач кафедри математичного моделювання Сокольницький Богдан Володимирович, так, які, власне кажучи, будуть здійснювати також і супровід команд, так, в процесі змагань. Ну і, власне кажучи, я би коротко перейшов до таких привітань, так, і далі почнеться організаційна частина, оскільки ми в 11 годині повинні приступити до виконання завдань. Так, тобто час регламентований, досить жорстко. Тому слово для привітання, так, я надам Володимиру Васильовичу Долинному.
Що дозволите? Шановні пані і панове, шановні молоді друзі, я хочу вас щиросердечно привітати від управління освіти і науки, облдержадміністрації, від керівництва. Ми гордимося нашим технічним університетом, який, ну, по-перше, проводить це вперше, але взагалі в нього стільки багато напрацювань є по питань програмування, комп'ютерних технологій. І ми дуже раді, що сьогодні оцей етап світових змагань, він проходить саме у цьому вищому навчальному закладі. Хочу сказати, що ви вибрали, звичайно, дуже гарну і цікаву професію. Буквально вчора я в одній із газет прочитав, що, виявляється, у нас на одну посаду програміста є 5 вакансій. Тобто у вас все майбутнє є, ви можете добре стати на ноги, щоб в своїй державі, не тільки обов'язково десь проявляти свої знання, свій потім майбутній досвід десь за кордоном. Я бажаю вам сьогодні обов'язково Перемогти. Вам бажаю, щоб ви сьогодні були як можна сильніші, кращі в цій онлайн-олімпіаді. Ми недавно проводили буквально 2 тижні тому всеукраїнську олімпіаду і з іноземних мов, з англійської і німецької мови. Вся Україна з'їхалася до Тернополя, і дуже їм сподобалося місто, дуже сподобалася їм організація проведення цієї олімпіади. Ну, але ми саме більше тішимося, що і наші учні теж стали в різних номінаціях переможцями. Тому і я бажаю цього вам сьогодні. Так що успіху, перемоги і гарного вам майбутнього.
Так, до слова запрошую Рубчук Олександру Романівну, голову методичної комісії з програмування, так, Зборівського коледжу технічного університету.
Доброго дня. Мені надзвичайно приємно сьогодні побувати у своїй альма-матер, так скажемо, дуже приємно бачити своїх колишніх викладачів. І надзвичайно приємно те, що я сьогодні представляю свою команду, привезла її для участі в Олімпіаді. Бажаємо ми всім учасникам успіху, впевненості в собі, гарного настрою і, звичайно, перемоги.
Олександр Васильович Мацук.
Мені приємно вас вітати сьогодні. Це для вас сьогодні святковий день. Навіть я так в жарт скажу, відчуваю, що це святковий, бо я глянув справа і глянув галстук. Тож приємно. Ну це в жарт, але хочеться, щоб тут зібралися представники всієї Тернопільської області. Найкращі, як на мене, програмісти. І хочеться, щоб ви сьогодні показали всі свої знання, вміння їх застосовувати на практиці і, як правильно вже сказали, щоб ви сьогодні всі перемогли. Сьогодні переможених не буде. Переможуть всі. Так що всього вам найкращого.
Так, ну перед тим, як надати слово секретарю організаційного комітету, так, я хотів би ще раз вас привітати і побажати вам плідної роботи, так, побажати перемоги кожному із вас. От, і із тих, ну, скажімо, 21 команди, яка сьогодні зареєстрована у нас, так, а присутні вже 20, так, ще одна в дорозі десь, незважаючи на непогоду, яка сьогодні є, так, все ж таки ви знайшли можливість приїхати, взяти участь.
В цих змаганнях. От, і, скажімо так, ну, щастя вам, так? Хороших завдань, так і легкої руки. Так, а тепер я запрошую до слова секретаря оргкомітету Михайлика Дмитра Михайловича, він розкаже сама організаційна.
Шановні учасники тренувань, я також приєдную до всіх привітань, які були сказані, і трішки зупинюся на технічній стороні проведення олімпіади. І сама олімпіада з розв'язання контактних завдань буде проходити з 11 до 4 години. Значить, в 11 годині ви маєте сидіти за комп'ютером і починати розв'язувати, рівно в 4 прийом завдань призупиняється. Більшість з вас, я думаю, прийняла участь у тестуваннях і приблизно знають, як це виглядає. Для тих, хто з якихось причин не зміг прийняти участь в тренуваннях, то скажу, що ви розв'язуєте задачу локально на комп'ютері і надсилаєте її через інтернет на львівський сервер, який перевіряє коректність ваших розв'язків. Якщо розв'язок коректний, задача приймається, якщо розв'язок некоректний, задача не приймається і ви маєте шанс його виправити. Значить, мови, які можна використовувати для розв'язання тестових завдань, це є Pascal, Java і C++. Значить, для проведення олімпіади у нас в університеті задіяно 4 комп'ютерні класи. Щоб визначити, яка команда в якому комп'ютерному класі буде знаходитись, ми проведемо жеребкування. Жеребкування будемо проводити таким чином, щоб команди з одного, по можливості, щоб команди з одного вузу не були присутні в одній аудиторії, щоб запобігти зловживанням і якимось допомозі суміжних команд. Сама форма проведення змагань передбачає можливість задання питань організаторам змагань, тобто тим, хто складав тести. Значить, тестові завдання складалися по Україні, і ви можете онлайн через саму програму надсилання відповідей задавати питання, якщо вам щось не зрозуміло по умові задачі. Значить, але питання мають бути в форматі так або ні. Тоді ви отримаєте відповідь. Так, якщо ви будете задавати якесь складне питання, то відповіді вам не будуть. От. Крім того, ви можете дивитися поточний стан рейтингу вашої команди по відношенню до інших команд. Це, напевно, буде рейтинг по західному регіону. Тобто не по нашому вузу, а взагалі західний регіон. Значить, цей рейтинг так само доступний вам з того самого сайту, де ви надсилаєте відповіді, але майте на увазі, що рейтинг заморожується за годину до закінчення змагань. Тобто з 3 до 4 ви змін в рейтингу бачити не будете, тобто, щоб зберегти інтригу того, хто переможе. Так? Значить, як я вже сказав, змагання закінчується в 16:00. Після цього ми беремо десь півгодини перерви, щоб остаточно оформити підсумки. Так, і в 16:30 ми вас чекаємо в цій аудиторії для оголошення результатів і нагородження переможців олімпіади.
Ну так коротко технічна інформація, якщо в когось якісь запитання. Значить, крім того, в кожній аудиторії буде знаходитися представник університету, якщо є якісь поточні запитання, чи до технічної сторони комп'ютерів, чи до олімпіади, то задавайте запитання йому. Якщо він не зможе відповісти, то він знайде мене, і я вам буду допомагати. Крім того, щодо правил, вам заборонено користуватися будь-якою допоміжною літературою. Відповідно, на комп'ютерах буде доступ тільки до одного сайту, тобто всі інші сайти є заблокованими, користуватися книжками заборонено, розмовляти з іншими командами заборонено. Також я вас попрошу без зайвої необхідності не користуватися електронними пристроями, типу КПК і тому подібне, тому що на них так само можна приймати інформацію, яка заборонена. Так, за порядком будуть слідкувати, так. І якщо команди будуть зловживати, то ми просто дискваліфікуємо цю команду з участі змагань. Через те я вас попередив, щоб потім не було образ. Є в когось якісь запитання?
Переходимо вже тоді до процедури жеребкування.
Так, тоді давайте ми перейдемо до процедури жеребкування. Я думаю, що ми почнемо проведення жеребкування з гостей нашого університету, так?